Доброго дня, брати і сестри! Немає нам шляху сумувати, Христос переміг усе. Так говорив преподобний Серафим Саровський. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. шістнадцятого листопада виповнилося сорок сім років святительського служіння нашого архіпастиря митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. У неділю тринадцятого листопада владика Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. В Успенському кафедральному соборі продовжують звучати молитовні прохання перед чудотворною Касперівською іконою Богородиці. Одеська єпархія знову передала автомобілі для потреб Збройних сил України. Вихованці Одеської духовної семінарії пройшли курси першої домедичної допомоги. шістнадцятого листопада православна Одеса відзначила сорок сім років архієрейської хіротонії нашого святителя митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. Ми приєднуємося до численних привітань на адресу владики, який протягом майже півстоліття ревно віддає свої сили і усього себе Богові та церкві заради довіреної його піклуванню пастви.
сорок семь лет, на минуточку задуматься для каждого из нас. Для кого-то это целая жизнь, а для владыки это целая жизнь архиерейского служения. Очень много произошло за то время. И сорок семь лет назад эту хиротонию возглавлял еще тогдашний митрополит Киевский и всея Украины Филарет Денисенко. Также ему тогда сослужил митрополит Одесский и Херсонский Сергий Петров, который и рекомендовал архимандрита Агафангела в архиерейство. Мог ли тогда подумать молодой архимандрит тридцати семи лет Агафангел о том, что он станет преемником митрополита Херсонского и Одесского Сергия и будет здесь не просто возрождать, но и утверждать православную веру на одесских землях? Сейчас мы находимся в Андреевском музее, в котором находится храм в честь Андрея Первозванного. Этот музей основал ректор архимандрит Агафангел. И мы можем себе представить, каких трудов стоило собрать вот эти все реликвии, древние иконы в то время. И не только Создать сам музей, но и возродить семинарию, построить новые корпуса, отреставрировать и вывести семинарию тогда в богоборческое безбожное время на новейший уровень. Сегодня по всему православному миру знают об Одесской духовной семинарии, а ее выпускники сегодня служат по всему земному шару. сорок семь лет назад после своей хиротонии епископ Агафангел был назначен на Винницкую и Хмельницкую епархию. Был назначен в непростое время, в тяжелое время, когда, представьте себе, в Винницкой и Хмельницкой епархии было всего восемьдесят приходов. А уже в девяносто втором году, когда владыка был назначен сюда, на Одесскую и Измаильскую епархию, в Винницкой епархии уже было пятьсот пять приходов, а в Хмельницкой четыреста двадцать четыре. И сегодня, когда мы смотрим на современную жизнь Одесской епархии, мы можем только удивляться тому, как э, владыка Агафангел мудро управляет епархией в это тяжелое, трудное время. Сотни построенных храмов, восстановленных святынь, жилье для священнослужителей, огромная социальная работа и помощь э, одесситам. И так, что даже молодые архиереи сегодня, в современное время, не успевают за этим темпом, но только могут брать пример с митрополита Агафангела. А мы бы желали как можно дольше, чтобы вы были рядом с нами, для того, чтобы мы услышали еще больше ваших мудрых слов, положили их на свои сердца, для того, чтобы мы от вас как можно больше научились вашей мудрости, для того, чтобы нести пользу Украинской Православной Церкви. Многое вам лето, дорогой владыка митрополит Агафангел.
тринадцятого листопада Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив Божественну літургію і напередодні всенічне бдіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Цього дня церква згадувала євангельський уривок про зцілення Господом нашим Ісусом Христом Гадаринського біснуватого. Багатьох дивує образ гадаринських людей, які знали, в якому стані цей біснуватий, бачили жах його біснуватості і чули про те, що Христос його зцілив і якою ціною. Ціна була загибель їхнього стада. І вони прийшли до Христа, просячи його піти, залишити їхні межі, не творити чудес, які їм дорого коштують, навіть не життя, не спокою, а матеріального багатства. Ось про що вони просили: «Іди від нас, твої чудеса, твоя божественна любов надто для нас накладні, іди». А вони мали здивуватися силі Спасителя і повірити у нього, як увірував той, хто отримав зцілення. Він став таким здоровим розумом, що пізнав Ісуса і просив Його бути із ним. Так і ми просимо Господа не залишати нас. Багато віруючих прийшли у соборний храм Успенської обителі на недільну літургію. Єдиними устами з архіпастирем прихожани славили Господа Бога і Пресвяту Богородицю. Протягом усього періоду воєнного стану Одеська єпархія безперервно молиться перед чудотворним Касперівським образом Божої Матері, що зберігається в Успенському кафедральному соборі Одеси. До цієї молитви віруючі могли долучитись на нашому ютуб-каналі у режимі реального часу. Тепер через відключення електроенергії онлайн-трансляція не завжди можлива. Однак молитва про мир звершується незалежно від екстрених обставин. І ми закликаємо усіх вірних молитися по можливості вдома самостійно.
чотирнадцятого листопада церква святкує пам'ять безсрібників і чудотворців Косми і Даміана Асійських і матері їхньої Феодотії, істинної вдовиці, яка ревно виконувала закон християнський і виховала дітей у страху Божому та в любові до чесноти. Брати, рухомі любов'ю до страждучого людства, старанно вивчали лікарську науку, і Господь благословив їхній добрий намір і дарував їм особливу благодать – дар зцілень і чудотворень. Про святих безсрібників Косьму і Даміана наш наступний сюжет.
Святі чудотворці безсрібники Косма і Даміан Асійські були родом з Малої Азії. Їхній батько, язичник, помер, коли вони були ще зовсім малими дітьми. Вихованням братів у християнському благочесті займалася їхня мати Феодотія. Приклад матері і читання святих книг зберегли їх у непорочному житті за законом Господнім. Косма і Даміан зросли в чоловіків праведних і доброчесних, здатних лікувати людей і тварин. Хвороби припинялися, коли починали лікувати Косма і Даміан. Сліпі, кульгаві, розслаблені, біснуваті оточували чудотворців. Але святі цим не обтяжувалися. Мало того, щоб бути доступнішими для хворих, вони самі шукали їх і для цього переходили з міста в місто і всім хворим, без різниці статі та віку, звання та стану, подавали зцілення. І ні від кого ніколи не приймали жодної заслуги за свою працю, жодних навіть символів подяки за свої благодіяння. Вони вірно зберегли заповідь Спасителя: хворих зцілюйте, прокажених очищайте, мертвих воскресайте, бісів виганяйте, то не приясте, то не дадіте, даром отримали, даром давайте. Якось святих покликали до тяжко хворої жінки, яка була при смерті. За її вірою і за старанною молитвою святих братів Господь зцілив вмираючи, і вона встала з одра свого цілком здоровою, славлячи Бога. На подяку Паладія таємно принесла в дар три яйця і сказала, що ця мала подяка принесена в ім'я Святої Трійці. Тоді Даміан не зміг їй відмовити. Косма, коли дізнався про те, що сталося, засмутився і подумав, що брат його порушив їхню сувору обітницю. Через деякий час, коли відходив до Господа Косма, він заповідав, щоб не ховали поряд з ним брата його Даміана. Проте після смерті і другого з братів сталося диво. Прийшов верблюд, якого колись зціліли брати від сказу, і сказав людським голосом, щоб вони ховали братів разом, бо це не задля винагороди прийняв Даміан дар жінки, а заради Отця і Сина і Святого Духа. Шановані церквою святі безсрібники Косма і Даміан і по смерті зробили багато чудес, зберігали сім'ї від недуг, від розбрату, від неприємностей. Косма і Даміан за традицією вважаються покровителями християнських сімей, дітей, до них вдаються з молитвою на початку вчення грамоти, щоб вони зміцнили ще слабкі дитячі сили та сприяли їхньому правильному розвитку.
дев'ятнадцятого листопада у церковному календарі ми бачимо ім'я православного подвижника дванадцятого століття Варлама Хутинського. Святий вів відлюдницький спосіб життя, був прозорливим, виконуючи цим волю Господа. Багато речей йому відкривалися, тим доводячи слова апостола Павла про велич і премудрість божественного промислу, який незбагненними для людини шляхами веде до мети, призначеної Господом. Детальніше про Варлама Хутинського розповідає наш кореспондент.
Преподобний Варлаам Хутинський жив у дванадцятому столітті, був сином знатного новгородця. У юнацькому віці у Підгородницькому лисичому монастирі преподобний прийняв постриг. Святий Варлаам Хутинський оселився над Волоховим в урочищі, що називалося Хотінь. На самоті преподобний Варлаам проводив своє життя. Повчаючи тих, хто приходив, преподобний Варлаам радив: будьте завжди лагідними і до всіх ставтеся з любов'ю. Ця чеснота – початок і корінь всякого добра, говорив святий. Якось вирушивши до архієпископа, святий Варлаам побачив на мосту через Волхов великий натовп народу та ката, який готувався скинути в річку засудженого злочинця. Преподобний зупинив ката і просив народ віддати йому засудженого, сказавши: він загладить провини свої у Хутині. Усі погодилися. Звільнивши засудженого, святий Варлаам послав його до своєї обителі. Через деякий час, врятований від страти, прийняв чернецтво і, поживши благочестиво в обителі, помер. Але в іншому подібному випадку святий Варлаам вчинив інакше. Довелося йому знову проїжджати міст, коли готувалися скинути засудженого. Родичі і багато народу, побачивши преподобного, благали його врятувати засудженого, але він, не звертаючи уваги на всі прохання, велів візнику своєму швидше їхати, і страта відбулася. Такий вчинок святого здивував народ. Учні святого після повернення до обителі просили його пояснити цей вчинок. Господь усім хоче спасіння і не хоче смерті грішникові, відповідав святий. Перший був засуджений справедливо, але після засудження усвідомив свої гріхи, і Господь визволив його від смерті, щоб дати йому час покаятися і загладити свої гріхи, що він і виконав в обителі. Другий був засуджений невинно, але Господь попустив йому померти, щоб згодом він не став поганою людиною, а тепер, померши невинно, він отримав від Господа вінець мученицький. На смертному одрі святий зібрав братію і говорив: «Довіряю вас перш за все в руки Господа, єдиного Спасителя душ наших». Після чого преподобний Варлаам мирно відійшов у шостий день листопада тисяча сто дев'яносто другого року.
Священники і віруючі Одеської єпархії зібрали кошти ще на два автомобілі, які дуже потрібні нашим захисникам на передовій. Освятивши транспорт, вікарій єпархії архієпископ Арцизький Віктор зазначив: «Ми молимося, щоб швидше закінчилася війна, настав довгоочікуваний мир у нашій країні, і люди змогли йти до спасіння під мирним небом».
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим житель. По благословению нашего владыки митрополита Агафангела осветили и передаем в дар нашим доблестным, храбрым воинам эти два автомобиля. Одесситы с глубоким сердцем с первого дня войны неустанно, а братья, священники, монахи целыми сутками молятся у Касперовской иконы Божией Матери для того, чтобы наша Украина победила, для того, чтобы Господь помогал вашим храбрым сердцам, в вашем очень непростом и, самое главное, самопожертвованном таком служении. Четочки освященные. Ребятам раздадите. Тут молитва слова для военных и иконочки с благословением нашего владыки.
Да, у Игоря. Игорь сейчас, наверное, не знает, как оформить на офицера. Хотілося б сказати буквально пару слів про такі наші чоточки, молитовники, які робили монашечки своїми ручками в Свято-Архангело-Михайловському обителі і в Іллінському монастирі. Тут всередині знаходиться вшитий дев'яностий псалом живої помощі Вишнього. Я бажаю, щоб всі, хто візьме цей молитовний браслет, щоб всі залишилися живі. Щоб цей животворящий хрест і молитва спасла цих солдатів, які будуть носити ці молитвені браслетики.
дванадцятого листопада в Одеській духовній семінарії відбулася друга зустріч співробітників навчального відділу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф зі студентами семінарії Регентського, Золотошвейного та іконописного відділень. Професійні медики розповіли про те, як врятувати життя людям до прибуття швидкої медичної допомоги, зупинити кровотечу, допомогти у диханні та багато іншого.
В наше непростое время очень важно для каждого человека знать, как оказать первую медицинскую помощь. От этого зависит жизнь человека, его здоровье. Особенно это важно, я думаю, для будущих священнослужителей, потому что в храме обычно большое скопление людей, люди приходят разные. И уметь оказать первую медицинскую помощь является необходимым условием для полноценной пасторской деятельности. И поэтому руководство семинарии приняло решение пригласить для инструктажа, для обучения будущих священников, семинаристов, а также учащихся регентского, золотошвейного и иконописного отделений, специалистов, медиков, которые оказывают первую медицинскую помощь. Инструктора очень квалифицированы, видно, что знают свое дело. И я думаю, что благодаря вот таким лекциям, таким инструкциям и практическим занятиям наши студенты смогут усвоить эти знания.
Одна рука доверху, друга рука зігнута під лице. Одна ногу, ногу ми згинаємо, таким чином від себе ми перекидаємо людину на бік. Цією ногою ми робимо крок вперед для того, щоб людина була в більш е, стабільному положенні. І в такому вигляді ми її залишаємо до надання повної медичної допомоги.
На днях ми отримали запрошення від Одеського, від Одеської духовної семінарії для проведення а, такого цікавого циклу, як а, домедична допомога а, при травмах в умовах бойових дій. Ми залюбки приїхали сьогодні та надаємо а, важливу інформацію для них. Сьогодні вони можуть пройти такі теми, як а, зупинка кровотечі, тампонади, тиснучі пов'язки, бандажі, відновлення прохідності дихальних шляхів, також оклюзійні пов'язки, травми ока, травми голови та усе, що пов'язано з травмою.
Сьогодні ми пройшли курс першої медичної допомоги, і для мене це Дуже важлива інформація. Тепер я буду знати, як допомогти людині, якщо вона потрапила в якусь халепу, і зможе оказати їй першу медичну допомогу, врятувати її життя. На мою думку, кожна людина має пройти у своєму житті такий курс, щоб мати можливість надати допомогу іншій людині.
Сьогодні ми послухали лекцію про першу медичну допомогу. Це дуже важливо, тим паче в наш час військовий. Я і раніше хотіла потрапити на такі курси, і дуже неочікувано, що вони тут сьогодні проводять. Доктор дуже детально розказала всі етапи, і дуже добре, що у нас буде практика. Хоч нас багато, я дуже сподіваюся, що всі зможуть попробувати те, що нам розказували на практиці, кожен своїми руками, і хоч щось відкладеться, щоб в критичний момент ми змогли зорієнтуватись, не розгубитись і, можливо, спасти комусь, врятувати життя.
Сьогодні семінарія нам влаштувала зустріч, це медики, які нам показали, як правильно указувати швидку медичну допомогу. Я вважаю, що це дуже потрібна в наш час інформація, так як ціни в чоловічському житті немає. І я виніс дуже багато чого корисного, і я знаю, як справді бувають такі випадки, що людина вже на грані і смерті. І тому я вважаю, що ця інформація може спасти багато життів і дуже нам цікава і корисна для нашого майбутнього служіння людям і та просто навіть своїм ближнім.
Доки ми не досягнемо берега безпристрасності, необхідно нам вести боротьбу з пристрастями та помислами. Бувають у цій боротьбі перемоги і падіння, але боротьбу потрібно вести до кінця життя. Успішною боротьба буває лише тоді, коли вона ведеться правильно. А правильною вона буває тоді, коли ми сподіваємось перемогти свої пристрасті та помисли не своєю силою, а силою божественною. Для цього нам необхідно постійно звертатися по допомогу Господа через невпинне закликання імені Божого. У чесноті дві, дві частки від Бога, каже святитель Григорій Богослов, а одна від мене. Бий супостатів ім'ям Ісусовим, бо немає найсильнішої зброї ні на небі, ні на землі, каже преподобний Іоанн Ліствичник. Пам'ять Ісусова нехай з'єднається з диханням твоїм. Отже, коли ми забуваємо закликати Господа на допомогу собі або надто сподіваємося на свої сили, тоді благодать Божа відступає від нас, і ми падаємо, каже нам архієпископ Феофан Бистров. Будемо намагатися у всіх справах закликати ім'я Боже, щоб і нам здобути вінець у царстві слави Божої.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква вшановує двадцять першого листопада у понеділок собор архістратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних. двадцять другого листопада у вівторок пам'ять святителя Нектарія Ягинського, також пам'ять священномученика єпископа Ананіївського Парфенія і пам'ять ікони Божої Матері Скоропослушниця. двадцять третього листопада у середу пам'ять священномученика архієпископа Херсонського Прокопія. двадцять шостого листопада у суботу пам'ять святителя Іоанна Златоуста. двадцять сьомого листопада у неділю пам'ять апостола Филипа та заговіння на Різдвяний піст. Про це ми розповімо докладно за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!